Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Сьогодні з квітною неділею, яка наближає нас до Воскресіння, яка одночасно розпочинає Страсний тиждень, найтяжчий період для християнина в духовному значенні, тому що цей Страсний тиждень показав, що люди, коли Бог не сповняє їхніх очікувань, вони вирішують вбити Бога, не розуміючи, що Бог є їхнім сотворителем. Сьогодні по Сумах був нанесений удар нелюдами, які називають себе нашими братами у Христі. Тяжко було дивитися на ті всі кадри загиблих людей, особливо дітей, поранених дітей. І я сьогодні тільки дивився і молився. Навіть квітна неділя не мала такої радости. Думаю, що всі це відчули. Однак, десь під вечір, я, переглядаючи ще раз ситуацію в Сумах, переглянув звернення митрополита Сумського і Охтирського Української православної церкви Московського патріархату до вірних. Це він зробив відразу після літургії, я так розумію. І воно вийшло офіційно на е, сайті і YouTube сторінці єпархії Української православної церкви Московського патріархату, єпархії, яку очолює саме владика Євлогій. І що мене найбільше вдарило, він засудив все, але робив це російською мовою. І це мені особисто звучало як зневага до тих людей, вбитих і поранених. Я дуже довго думав, чи мені, як католицькому, греко-католицькому монаху, личить звернутися до владики в цей час. Але я думаю, що не тільки личить, зобов'язаний, тому що він також є хрещений, він також християнин, він є єпископ, має єпископське свячення. І врешті-решт апостол Павло заохочує робити одне одному братнє упівнення. І я хочу, я його написав, я хочу його прочитати. Нехай воно буде в такій версії відео і також текстовій, я вже його, її опублікував.
Відкритий лист до митрополита Сумського і Охтирського Української православної церкви Московського патріархату Високопреосвященного Євлогія. Ваше Високопреосвященство, звертаюсь до вас не як опонент, але як брат у Христі, богослов і священник, який прагне миру і правди. Водночас звертаюсь до вас як українець, який хоч і проживає у Львові, але сприймає Україну як єдиний організм, у якому всі органи між собою є пов'язаними, і коли страждає один, болить все тіло. Сьогодні російська ракета забрала життя десятків безвинних, і дорослих, і дітей. Дітей Божих. Ви, як архіпастир, чітко і недвозначно осудили цей нелюдський акт геноциду українців. Це гідний жест і велика вам вдячність за справді мужній і пастирський чин. Але засудження вами сьогоднішнього вбивства невинних ваших же духовних дітей, українців, ви зробили мовою вбивці, російською мовою. У зв'язку з цим дозвольте поставити вам декілька риторичних і неприємних питань. Перше. Чи не звучить російська мова у храмі на місці крові, як продовження знаряддя вбивства, лише в одній іншій формі? Бо слово – це меч, а мова – середовище війни чи миру. У Святому Письмі сказано: слово вбиває, а дух животворить. Послання друге до Коринтян, глава третя, стишок шостий. Слово може бути мечем, коли воно служить неправді, імперії, агресору. І може бути життям, коли стає мовою народу, що страждає і молиться. Друге. Чому російські ракети летять туди, де звучить російська мова, і не стримуються тим, що там, як вони самі кажуть, їхні браття по вірі? Бо мова не тільки засіб комунікації, а інструмент контролю, колонізації і вторгнення. Хотів би пригадати вам, дорогий владико, слова нашої Ліни Костенко, яка слушно зауважила: нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Третє.
Чи усвідомлюєте ви, що, використовуючи мову вбивці в храмі, у якому щоденно молитеся ви, хоч і несвідомо, допомагаєте тому ж вбивці виправдати себе? Щоб якось допомогти вам зрозуміти це, зацитую слова Івана Франка. Мова – це не тільки засіб думання, це найперша ознака народу. Відібрати мову – це те саме, що вирвати серце. Хоча Василь Стус, якого знищили саме за українську мову, говорив ще пряміше. Народ, який не усвідомив себе в мові, це колонія. Четверте. Ваша Євхаристія служилася над кров'ю українських дітей, а слова літургії були мовою держави, яка ці життя забрала. П'яте. Чи може бути щира молитва за Україну російською мовою? Тією ж, якою вбивця оправдовує свій злочин? Пишу вам публічно і говорю не для того, щоб отримати від вас відповідь. Ваша відповідь потрібна не мені. Вона потрібна вашій пастві. Бо кожне ваше слово – це духовна зброя, яка сильніша понад ту, якою сьогодні нехристи вдарили по Сумах. І тому у мене до вас питання. Чи хочете ви бути голосом народу, що терпить, чи мовчазним служителем його гнобителя? Чи ваш храм є вільним простором правди, де звучить українська рідна мова, чи культурним анклавом Москви? І врешті, чи розумієте ви, що у час війни особливо мовна нейтральність – це мовна зброя проти самого себе? Високопреосвящений владико, не сприйміть мої слова як образу вашої чести і гідності. Борони Боже, ви є поставлений архієреєм благодаттю Святого Духа. Перед ним колись ви здасте відповідь за все. Але як брат у Христі на початку Страсної Седмиці хочу зробити вам братнє напомнення. Це є обов'язок кожного християнина, коли той бачить, що його співбрат по вірі заплутався у своєму сумлінні. Чи може та сама мова, якою стріляють, звучати у храмі за престолом, де приносять безкровну жертву? Мова, яка вбиває, не має права бути мовою молитви за вбитого. Не можна освячувати жертву словами вбивці.
Бо кожна мова несе дихання того, хто нею говорить. Або любов, або кулю, або ракету. Дозвольте, що для роздумів приведу вам слова святого Папи Івана Павла Другого, який сказав: «Правда не може бути нейтральною, бо де немає правди, там триває війна і перемагає брехня». Дорогий владико, надіюся, що ви хочете стати по стороні правди. Почніть хоча б з того, що говорити і молитися разом з своїми вірними дітьми почнете українською рідною мовою. Надіюся на розуміння. Єромонах Юстин, студит, доктор богослов'я та патристичних наук, син українського народу. Дякую. Слава Ісусу Христу!